Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, привіт-привіт! дев'ята двадцять два в Україні. Ви слухаєте радіо «Західний полюс», друга кава, перед мікрофоном Юлія Чікель. І я неймовірно рада, тому що наша гостя вже у студії, і я готова з нею вітатися разом із вами. Привіт-привіт, співачка TAYNA в ефірі.
Доброго ранку усім!
Як твій настрій, як твої справи? Щось твоє доброго ранку не таке ранкове. Давай якось, знаєш, більше енергії в голосі.
Е, проблема в тому, що в мене канікули, я думала, що я цей тиждень висплюся, але мій менеджер вирішив по-іншому і покласти всі ефіри на ранок, і щоб я взагалі не виспалась.
Ну, класного маєш менеджера, ти йому там подякуй, <laughs> якусь премію випиши. Але справді, знаєш, ранки, от говорять, як ранок почнеш, так воно і буде. Які в тебе є традиції ранку? Як ти зазвичай їх починаєш? Коли йдеш в школу або, наприклад, коли маєш канікули?
Е, як коли? Коли йду в школу, то це збір за двадцять хвилин, і я вийшла з дому. А коли я вдома, коли в мене є багато часу, я можу приділити собі цей час, я можу випити собі е, е, чашечку кави на вулиці, так постояти, гарно зробити якісь масочки для лиця, але це тільки тоді, коли є час. А це буває дуже рідко.
Добре, а ти кажеш, коли є час? От є час, це скільки часу? Півгодини, година, дві, три.
Ну, коли я, на... наприклад, коли я знаю, що я прокидаюся там дев'ята-десята, і в мене, наприклад, до четвертої дня є вільний час.
До четвертої дня, шість годин, Таня. Я вже уявляю, як ти шість годин кожні п'ятнадцять хвилин змінюєш масочку для лиця і робиш собі процедурки.
Ну, це як коли? Як коли?
Клас. Ну, бачиш, я тебе вже трішки зарядила, ти вже трішки прокинулась, і ми готові переходити до основного блоку. Розказуй, як взагалі, ми з тобою дуже давно не бачились і дуже давно не прем'єрили твої треки. Я дуже рада, що ти сьогодні прийшла у студію. Як взагалі за цей час, поки ми не бачились, мені здається, це три місяці?
Приблизно так.
Що змінилось у твоїй е, музичній творчості?
А, змінився стиль пісень, а, тому що це вже зовсім по-іншому.
Угу.
Змінилось те, що а, ми презентували моїх хлопців, мій бенд, е,
Ну, моїх хлопців давай пояснюй. <laughs>
е, моїх музикантів, які разом зі мною почали їздити на концерти, де це можливо, тому що е, багато де це благодійний концерт, і не всі мають можливості покласти певні колонки, апаратуру і так далі.
Е, тому от е, багато чого змінилося, зовсім інший кліп, в іншому стилі. Але мені здається, що навіть так поступово, поступово я йшла до цього, е, тому що почалося з «Я пам'ятаю», потім вже така більш е, строгіша пісня «Не треба війни», і тепер от «Чекай» вже от такий прям стиль, який ми обрали, і поки що пробуємо рухатися в цьому напрямку.
Ну, ти дуже правильно сказала, що ти до нього йшла, але на початку це була зовсім інша TAYNA. Тобто TAYNA зараз і TAYNA, умовно, два роки тому – це дві кардинально різні співачки. І ем, у чому ти більше кохаєшся? Що тобі більше подобається? TAYNA зараз чи все ж таки це зараз експерименти, а от тоді була ти-ти?
Е, насправді можу сказати, що е, поки моя поки, це ще поки, моя творчість ділиться на три таких розділи, можна сказати.
Угу. Клас, розповідай.
Це коли, перше, це коли я тільки починала, коли я не знала, що таке прийти до радіо поговорити, <laughs> коли я не знала.
Ми тебе пам'ятаємо. <laughs> Але це класно, це все етапи твого становлення як виконавиці.
Так, коли ми от починали перші треки, вони ще були дуже дитячими, тому що я зараз слухаю, мені не віриться, що це була я.
А який перший трек?
Мама не знає.
А, мама не знає, твій секрет.
Знає твій секрет.
Пам'ятаю, клас, добре, розповідай.
Другий етап – це після того, як я втратила батька, коли почалась війна, це «Я пам'ятаю, не треба війни». Коли я почала співати більш доросліші пісні, коли в мене думки просто дуже сильно помінялися, тому що на це є причини. І от третій етап, третій розділ – це вже зараз, коли ми зовсім змінили стиль, коли ми додали щось нове і поки стараємося рухатися в цьому напрямку.
Клас. Ну, я хочу, щоб ти знайшла те, що тобі максимально буде до душі, те, у чому ти будеш відчувати себе собою, і у цьому напрямку продовжувала рухатись. Я бачу, з якими очима, з такими, знаєш, сяючими, ти розповідаєш про те, що в тебе з'явилися хлопці. Не один, а цілих три. Твій бенд. Взагалі, звідки ідея, власне, бенду для тебе, і чи було це для тебе, знаєш, трішки хвильовано, так схвильовано?
Е, ідея була в тому, що е, це була одна із мрій мого батька, і також одна із моя із мрій, типу, е, ми разом говорили, що от треба живе виконання, от треба працювати над вокалом, і треба додати е, ще живе виконання, живі інструменти. І от зараз такий саме от період, коли я реалізовую всі от такі свої мрії, які ще були домовлені з татом.
Ем, хлопці круті, хлопці молодці за те, що вони швидко відреагували, за те, що вони, ем, як це сказати правильно, реагують на всі мої такі...
Захцянки.
Та, та.
Ага.
<laughs> Тому що як-не-як вони знялися в кліпі, вони, е, в нас репетиції бувають дев'ятій вечора, ну, то, тобто вони на все готові, і це дуже класно, що вони так підключилися і разом ми зробили таку вже багато, таких багато репетицій і вже готові, от, наприклад, от нам кажуть завтра концерт, і ми, ми знаємо, що ми готові виступати, тому що ми підготовлені.
З ким ти працюєш? Тобто, хто є у твоєму бенді? Є барабанщик.
Барабанщик і двоє гітаристів. Гітара і бас-гітара.
Як тобі взагалі, пам'ятаєш, от перший виступ з бендом? Та не першу репетицію, бо репетиція – це все-таки більш а, розслаблене, ти відчуваєш себе у своїй тарілці, ти не дуже хвилюєшся. А от пам'ятаєш перший виступ з бендом? Який він був?
Я дуже пам'ятаю, і це було дуже хвилююче. Я вийшла, і я розуміла, що... А,
Позаду тебе твої люди.
<laughs> та, позаду я розуміла, що м, якщо будь-що станеться, якщо я зіб'юся, вони все одно підключаться, почнуть, ну, що все виправиться.
Угу.
Але я розуміла, що в мене якась є певна відповідальність, тому що як-не-як вони грають за мною. Те, що я скажу, те, як я співаю. І я вийшла, і в мене ще перший номер був е, зі стійкою, і в мене от прям було видно, отак, поки я руки клала на стійку, в мене руки отак просто тряслися. Я дуже переживала. А вихід на сцену — це взагалі, я воду п'ю, мені, ну, мені так страшно. Я перед концертом валер'янку випила. <laughs>
Таня, я не буду нагадувати, скільки тобі років, яка валер'янка, ти що?
Ну, так вийшло якось. Я дуже переживала, але це, ну, я такі емоції відчула, які я не відчувала, коли я співала сама.
Добре, а давай так, якщо зараз обирати сама чи з бендом, що ти обереш?
З бендом.
Тільки з бендом?
Так. Ну, це зовсім інша атмосфера. Ну, це просто, я навіть не знаю, як передати свої емоції, тому що от в будь-який момент ти можеш продовжити пісню. Коли люди, людей ти заряджаєш, заряджаєш, і ти бачиш, що люди хочуть ще, і ти даєш е, там якийсь знак Саші, і він продовжує, типу, лабати. І це дуже класно, тому що, ну, коли ти співаєш е, під фонограму, ти так не можеш зробити.
Угу.
Ну, хіба там собі почнеш щось співати, але це буде виглядати якось не дуже.
Ну, я тобі скажу, ти справді от дуже сяєш, коли говориш про це, і я хочу, щоб оце твоє сяєння в очах, воно залишалося завжди. Бенд збільшувався, якщо ти цього хочеш, звісно.
Звичайно.
А кого би ще додала?
Ой, складне питання. Складне питання.
Саксофон.
Ні, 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 ні.
Ем, скрипку, віолончель. Не знаю. Я просто згадую всі інструменти, які я знаю.
А, піаніно може.
О! Я, у мене взагалі, я отак відкрию е, секретик, що якщо в мене буде там, можливий концерт якийсь там з повною програмою.
Клавіші. Угу. Так, так, знаєш, так м'ягенько, так, якийсь концерт.
Та-та-та.
<laughs>
Е, з повною програмою я дуже хочу, щоб якусь пісень я грала на фортепіано і співала. Ну це от прям так я дуже хочу.
То це ексклюзив?
Так.
То таке буде?
Ну, в мене є поки що так в очах малюється, але чи це реалізується, я не знаю.
Нічого, всі мрії, вони втілюються, якщо ти ставиш її за ціль. Бо, знаєш, мрія – це щось таке уявне, от воно ніби існує, ми ніби це хочемо, а от коли мрія стає ціллю, то мрія отримує дедлайн. От бажаю, щоб ця твоя мрія отримала дедлайн і реально от прийшло запрошення, звісно, на концерт TAYNA.
А коли не було запрошення на концерт TAYNA?
Завжди, от завжди було запрошення, ми завжди приходили, і ми будемо раді знову прийти і побачити тебе за клавішами, коли ти будеш виконувати пісню. Давай тоді перейдемо детальніше до, власне, релізу. Сьогодні прем'єра, трек «Чекаю, почуй, чекай», почують слухачі Західного полюсу. Розкажи більше про нього. От для кого цей трек?
А, трек для тих, хто чекає своїх героїв, своїх рідних, для тих, хто зараз, можливо, вимушено переселені, які... Ну, от ми розуміємо, що зараз кожна родина розкидана по куточках різних, і пісня для того, щоб вони нарешті дочекалися і зустрінуться разом за великим столом і е, відсвяткують нашу перемогу. <laughs>
Я аж в мурахах. Клас. Коли ти її писала, хто тобі допомагав у створенні? Тому що дуже важливо знайти людей, які створять пісню для тебе. Чи, можливо, це авторський трек?
Е, трек написала Рома Туз, моя подруга, вона написала і слова, і мелодію. От вона саме, власне, з цим допомогла, і коли я почула, почула цю демку, я зрозуміла, що воно мені так лягло на душу.
Твоє.
<laughs> Та-та.
Хто допомагав у записі, зведенні?
Е, Роман Калин, Саша Шевченко і, ну, і Ірина Батюк, це вже саме над вокалом ми працювали з нею.
І одразу давай ти розкажи детальніше про, власне, кліп, тому що я бачила ці світлини, де ти на байку, і я така, боже, Таня, там ж, напевно, вітер, там ж, мабуть, холодно.
О.
Як проходили зйомки?
Зйомки були дуже складними, тим, що було дуже холодно, от прям дуже холодно, тим більше їхати на мотоциклі, коли два чи три градуси на вулиці, коли в тебе... І ти їдеш ще й проти вітру, тому що тільки так можна зняти.
Угу.
І ти їдеш просто проти вітру. У мене ще були наклеєні вії, і я от просто, коли я так дивилась, в мене просто отак вії закидалися.
Очі плакали?
<laughs> Вот, е, було дуже холодно, але я відчувала, що от саме на цій роботі всі е, виклались на сто відсотків, і що я горю цією роботою, що мені подобається сюжет, що це саме те, що я хочу бачити, саме ті ракурси, ті е, локації, які мені подобаються, які мені імпонують.
Я просто не буду більше розповідати про цей кліп, тому що я хочу, щоб зараз наші слухачі зайшли в YouTube, забили офіційний аккаунт TAYNA і подивилися, тому що справді це, на мою суб'єктивну думку, твоя ем, найкраща відеоробота.
Так, так, заходьте, там ще трішечки і буде п'ятдесят тисяч, мені треба їх сьогодні добити.
Давайте доб'ємо п'ятдесят тисяч TAYNA на відеокліпі. Заходимо і слухаємо та насолоджуємось. Чекай від TAYNA. Знаєш, і наостанок, звісно, я тебе ще попрошу щось побажати нашим слухачам. Це вже така традиція інтерв'ю на Західному. Але перед тим я не хочу питати, які в тебе майбутні плани, тому що в тебе їх багато, ти амбіційна, ти молода. А краще розкажи нам, от якщо б зараз в тебе була нагода зробити дуетну пісню, чи взагалі ти це розглядаєш? І якщо розглядаєш, то з ким би хотіла дует?
То вони всі це питають. Ем, насправді, чесно, я би зі всіма співала.
<laughs> Ідем, я тільки за, Таню.
Є дуже багато талановитих людей, але от не знаю, вже вчора ми про це говорили, і тепер ще раз, може, нарешті Оліван мене почує, і ми зробимо фіт.
Оліван, клас!
Та, е, не знаю, ну мені дуже... От ми вчора їхали на радіо в Калуш, і ми просто е, з Андрієм їхали і кайфували від його треків. Ну, вони мені просто так сподобалися, і, можливо, ну, ми про це ще не говорили, але ми, ми викладемо сторіс, може він побачить.
Оліван, TAYNA хоче фіт, TAYNA хоче дует, тому чого чекати, чого сидіти, отко склавши руки?
Але він ще про це не знає.
Зараз дізнався. Все, вітаємо, Оліван, ти дізнався, що TAYNA хоче фіт. А давай так, щоб підтвердити цю інформацію, який твій трек його улюблений? Щоб він точно знав, що ти його любиш.
А, всі, всі, всі треки.
Всі, а якщо вибирати все-таки один?
Та. Е, дуже подобається трек «Додому» і «Маріам».
Все, я думаю, що він зрозумів, що ти його точно знаєш, що ти не просто назвала Оліван, тому...
Я можу всі перечислити.
Тому чекаємо фіту, справді чекаємо фіту, чекаємо дуету. Дякую тобі за цю максимальну відкритість в ефірі. І, як я вже казала, наостанок, розкажи ще, до, до речі, де тебе можуть почути.
У нас планується дуже продуктивний місяць, дуже багато концертів. двадцять другого Снятин. Я знаю, що там є багато...
Квітня.
Так, двадцять другого квітня Снятин.
Угу.
Я знаю, що там є багато дівчат, які дуже люблять наші концерти, тому якщо ви мене чуєте, приходьте. Також двадцять третього Рахів, до речі, там буде Оліван. <laughs> двадцять дев'ятого ми, я буду виконувати гімн України перед футбольним матчем.
Вау!
Тому я думаю, що обов'язково буде пряма трансляція. Я закину в себе в сторіс посилання, щоб всі заходили і дивилися, і мене підтримали, тому що це дуже відповідально. І тридцятого це в нас буде Київ. Будемо робити благодійний захід для діток, будемо допомагати також нашим зе ес у.
Дякую тобі за все те, що ти робиш. Дякую тобі за твою музику. Дякую тобі за тебе. І, як я вже казала, традиційно бажаю щось нашим слухачам.
Бажаю, щоб кожного ранку Юля вам так піднімала настрій, як мені сьогодні. <laughs> Так, е, нехай цей день буде спокійним, не буде тривог.
О.
Слава Богу, ми вже про них трішки забули, е, тому що вона досить давно була. Щоб е, ваш день вдався, е, щоб новий тиждень е, розквітав, щоб все було у вас чудово і все було неймовірно. Е, бажаю всім гарного дня.
А я бажаю всім, щоб вони зараз, не бажаю, а, знаєш, роблю настанову, щоб вони зараз вже взяли свій телефон у руки, забили в Ютубі TAYNA і подивились відеокліп і послухали твою роботу. До речі, саме зараз ви вперше почуєте «Чекай» від TAYNA на хвилі Радіо Західний полюс. Тобі я дякую, дякую за те, що прийшла, дякую за цей заряд зранку, дякую за твою музику і скоро почуємось.
Дякую вам. Дихає місто, в якому так тиснуть люди однаково різні, не вистачить кисню, як мрію не здійсню. Змерзлі сховаю геть руки, і серця хвилюючі стуки, гудків телефонних сполуки вночі. Від довгої розлуки. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй-яй. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй. Заслонити штори, заспіваєм соло, нехай кожне твоє вирване слово залізе на дно душі під корінь споришів. У спогади яскравіші. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай, кого любиш. Коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, як кусатимеш губи, щоб інші не чули, чекай,
Любиш, коли душа не на місці, хтось рано чи пізно прийде, то звісно. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй-яй. Чекай, ай-яй-яй, чекай, ай-яй-яй.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.